Привіт! Знаєте, це відчуття, коли ти готуєшся до поїздки кудись і хочеш знайомитися з містом через книжки, через фільми, серіали, через блогерів, для того, щоб розуміти культурну цінність того, куди ти їдеш. В мене зараз це саме відбувається з поїздкою в Париж, і я вирішила зробити підбірку книг, на сторінках яких є Париж. Вона буде актуальною тим, хто туди хоче поїхати, тим, хто там вже був і має власну спогади про цю прекрасну столицю, і тим, хто туди поїде, як ось я через два дні. Хочеться почати підбірку ось цих книг з романи, з роману Сари Джіо, який називається «Усі квіти Парижа». Історія про двох жінок, які розділені десятиліттями, але яких поєднує одне місто, їх поєднує Париж. Історія сучасна, сучасна лінія – це жінка, яка втрачає пам'ять і яка намагається віднайти себе, зрозуміти, хто вона і що. Жінка історичної лінії – це історія про окупацію Парижа німецькими військами. Це історія про те, заради що зробить матір для того, щоб врятувати дитину. І дуже-дуже складна ця, ця от саме історична лінія мені була в рази складніша, ніж, ніж теперішня історія. Але книжка читається легко, читається дуже швидко, тобі хочеться співпереживати, ти співпереживаєш героїням. І роман, де Париж відіграє далеко не останню роль. Він там, ну, чи не один із персонажів, бо місто описується прекрасно, і ти дійсно, ти дійсно розумієш, що, що Париж може бути красивим за будь-яких умов. Наступний роман – це «Маленька паризька книгарня». Е, сучасний теж роман, історія про чоловіка, який втратив кохання і відкрив маленьку книгарню, де продає книги людям, які страждають від, е, від хвороб, які неможливо ідентифікувати. Типу, той, хто втратив роботу, дитина, в якої там щось трапилося з подругою, наприклад, той, хто розійшовся з дружиною, проблеми з дітьми, з роботою. І для кожної ситуації чоловік, книга, чоловік ось цієї книгарні а, дає книжку. Дуже багато алюзій на інші твори, дуже багато згадок е, елегантної їжачихи, інших французьких романів, і тобі легко зрозуміти, про що е, мова. Трошки е, забагато драматизації, як на мене, для драматизму забагато, але е, Париж теж тут відіграє дуже велику роль, бо лавка, барка, ось цей кораблик, де продаються ці книжки, аптечний, аптечний кораблик, книжковий кораблик, ем, він знаходиться в Парижі. І ти бачиш вулиці, ти бачиш місто як на долоні, і воно описується теж дуже атмосферно і дуже красиво. Про втрату, історія про зцілення і розуміння того, що потрібно робити і як себе зцілити через книги. От теж класно. Далі був собор Паризької Богоматері Віктора Гюго, історія життя французів в дев'ятнадцятому столітті, тради... історія трагічного кохання ем, Горбаня Квазімодо і циганки е-е-е-е, як звати? Як звати? Е-е-е, Есмеральди. І все відбувається на тлі ось величного собору. Е, дуже і дуже історично важливий роман через те, що саме завдяки йому на пам'ятки архітектури почала звертатися увага. Тобто Гюго був настільки розумним е, чоловіком, настільки продуманим автором, що він акцентував на цьому увагу, і після цього архітектурна спадщина Франції почала якби братися до уваги. Далі був роман, який я читаю зараз, «Заблукалі в Парижі». Місто очима кобилки, лошички, двох круків, двох хитрих щурів і собачки-пойнтерки, чи пойнтерки, не знаю, як правильно сказати, але е, виглядає вона досить такою спортивною і гарною, бо я гуглила. Е, і те, як вони починають свою дружбу, як вони знаходять один одного, як вони спілкуються, підтримують один одного в складних ситуаціях, не знаходять спільної мови. Е, про маленького хлопчика і його дев'яностовосьмилітню бабусю. Дуже чуттєво, дуже душевно, дуже атмосферно, дуже красиво і разом з тим атмосфера Парижа, описи вулиці, плацу Трокадеро, Єлисейських полів, про те, як Крук сидів на верху Ейфелевої вежі, настільки красиво і смачно описаний Париж. Я після цієї книжки розумію, що це одна з найкращих книг про Париж, насправді. А очікувань від неї в мене не було жодних. Наступний роман, який я пропоную почитати, це «Кравчиня з Парижа». Історичний роман, мода і все, що потрібно для молодої дівчини, яка хоче почати своє професійне життя в столиці моди. Це історія про жіночу силу, рішучість і моду як спосіб самовираження своєї суті. Паперовий роман чекає на мене вдома і дочекається.
Паризькі апартаменти, інший зовсім жанр, трилер і детектив, максимально атмосферний, про брата головної героїні, який зникає. Вона приїжджає в його квартиру, де знаходяться максимально дивні сусіди, незрозуміло, що відбувається, все дуже містика, нерозуміння, і ось цей антиромантичний Париж і похмура атмосфера – це щось зовсім інше від того, що ми звикли, коли думаємо про Париж. Далі Паризька кулінарна школа. Повертаємося в романтичний Париж і жінку, яка теж шукає себе і знаходить себе за допомогою кулінарії, бо кожен може це зробити за допомогою різних способів. І ось головна героїня відкриває для себе не лише кулінарію, а й багато чого іншого в новому місті, намагається розпочати нове життя. Далі, мій найулюбленіший роман, роман теж Віктора Гюго «Знедолені». Глиба, масштабна, дуже красива, дуже трагічна, дуже надихаюча історія про Жана Вальжана і спроби почати нове життя після надзвичайно складного життя в минулому. Історія про соціальну нерівність, про муки вибору, про силу приймати рішення, про, про силу, про силу духу. Далі книжка, з якої я почала знайомство з Парижем, це «Свято, яке завжди з тобою» Ернеста Хемінгуея. Мемуари, літературний роман про богему, про богему, про письменників, поетів, художників, які проживали, модельєрів в дев'ятнадцятому столітті, в двадцятому столітті, перепрошую. Взагалі, мова про двадцяті роки минулого століття. Хемінгуей ділиться тим, де піти прогулятися для того, щоб не чути запахів їжі, коли немає грошей перекусити, а ти хочеш щось їсти, як добре, коли тебе запрошують в гості друзі, знайомство з Сільвією Біч, про знайомство і ем, про спілкування з Гертрудою Стайн, про Фіцджеральда, про знайомих, про друзів, про початок дружби, про те, як все продовжується, про те, як дружба закінчується, завершується. Прекрасна історія про те, як себе надихати писати, як себе надихати жити щодня, про, про все. Це не лише про Париж, хоча Париж тут відіграє одну чи не з найголовніших ролей насправді. Він дуже відчувається, всі вулички, Монмартр, всі ці будиночки, вулиці, якими проходив Хемінгуей і описував в своїй книжці, я гуглила. Я заходила в Google Maps і дивилася, де знаходиться студія е, Сільвії Біч, де, де знаходилася книгарня там Shakespeare and the Company. Хто?
Мені здається, Shakespeare and the Company. Ось ця перша книгарня, яка відкрилася американкою Сільвією Біч, коли вона приїхала в Париж і почала продавати там англомовні книжки. Дуже-дуже-дуже-дуже сподобався цей роман і дав мені зрозуміти, що письменники – це люди, як би це дивно <laughs> не звучало. Сучасних письменників ми знаємо через Інстаграм, через е, Фейсбук, через їхні публікації, як вони відвідують там різні, різні книгарні, там підписують книжки. А про письменників двадцятого століття, ну що ми знаємо з їхніх листів? Тут мемуари і розуміння того, ким був Хемінгуей, що він так само хотів щось з'їсти, як він святкував те, що його повість була опублікована, як він купував смажені каштани і пив е, біле сухе вино з друзями, і як він проживав ось це життя і будь-які моменти, які там чи вибивали в нього землю з-під ніг, чи навпаки давали йому можливість поїхати в Альпи там на зиму, наприклад. Мега цікава книжка, прекрасна, і те, як описаний Париж, дійсно десять з десяти. Далі я пропоную почитати теж «Тріумфальну арку» Еріха Марії Ремарк, історія про Париж Другої світової війни, як лікар-німець втікає з свого міста і приїжджає в Париж для того, щоб забути про жах, який з ним стався в минулому, забути про війну і почати нове життя спочатку, але це не так просто. Хороша історія про надзвичайно трагічні обставини війни і про головного героя, який хоче жити. Далі пропоную французьку класику Гі де Мопассана і його «Мій милий друг». Книжка, від якої мене просто хотілося головного герою Дюруа запхнути ось так вилку в горло. Про історія про молодого чоловіка, який стрибає сходинками кар'єрної драбини, використовуючи при цьому всіх жінок, з якими має щастя чи нещастя зустрітись. Автор критикував в цьому романі е, суспільство, сучасне по тих мірках суспільство, але коли ти читаєш цей роман, розумієш, що насправді нічого за двісті років не змінилося. Герой, який не залишить байдужим нікого, це така французька версія Кирпатого Мефістофеля українського, який ну прям дуже-дуже-дуже негативні відчуття викликає, справедливо.
Але Дюруа, ну, про Дюруа забути неможливо. Я його читала сім років тому, пам'ятаю, як вчора. Наступний роман, який я пропоную почитати, це «Парфюмер» Патріка Зюскінда. Історія про Жана Батиста Гренуя, який народжується в рибній лавці із запахи Парижа, каналізації і ось цієї дохлої риби. І історія хлопчика, який стає одержимим запахами, хоче створити ідеальний запах, ідеальний аромат і використовує для цього молодих дівчат і жінок. Страшна історія, психологічний трилер, важкий для сприйняття, але мега-мега-мега атмосферний. Варто читати, бо це вісімнадцяте століття і класика, яка стала класикою по праву. Наступний роман, який пропоную почитати, це роман п'ять секунд зрозуміти, про що я говорю. Це Стендаль «Червоне і чорне». Теж історія про молодого чоловіка, який намагається пробитися вище, який намагається теж знайти себе, вибудувати кар'єру і, і робить це не в найкращий спосіб. Баланс між амбіціями і моральним вибором, і те, як головний герой намагається балансувати, складна історія, складна, бо мова про суспільство під час, після Французької революції і все, що відбувалося з людьми в той час. Повертаємося в теперішнє, досить класики, повертаємося в теперішнє, і книжка, якої, на превеликий жаль, поки немає перекладу українською мовою, я взагалі не знаю, чи її перекладали, бо автор англієць, і книжка називається A Year in the Merde, якщо я правильно сказала це лайливе слово французьке. Рік, типу, в пеклі. Історія, це гумористичний роман і історія чоловіка, який приїжджає в Париж з Англії і намагається вибудувати маленький бізнес, де буде продавати, щось там продавати, не пригадаю що. І він е, стикається з французькою бюрократією, з різним почуттям гумору, е, з зовсім іншим сприйняттям е, культури і розуміння, що відбувається. Все в смішній манері. Коли я зайшла на сайт Waterstone, по-моєму, проглянула відривок, так кілька сторінок прочитала, зрозуміла, що так, гумор прекрасний, книжку я точно додаю в бажанках і наступного разу, коли я щось буду замовляти, обов'язково замовлю її. Бо ось цей британський, такий типовий британський гумор, е- а плюс ну, нелюбов британців до Франції, така сама, як нелюбов французів до англійців, по очевидних причинах, Мені дуже хочеться її прочитати. Далі, «Шоколадна лавка в Парижі». Дуже схожа історія на попередню, де молода дівчина приїжджає в Париж для того, щоб відкрити свою а, шоколадну лавку. Вона мріє працювати в елітній шоколадній фабриці в Парижі і стикається майже з тим самим, з чим стикався герой в попередньої книжки. Бюрократія, проблеми, культурні відмінності. І вона намагається це все пройти достойно і красиво і легко, початки нової дружби, кохання і спроби почати нове життя. Ось от романи, де герої починають друге життя в нове життя в Парижі, їх насправді дуже багато, і це багато, не багато обіцяюче, але це багато чого пояснює, бо дійсно багато людей мріють зробити це саме в Парижі. І роблять. Значна частина з них робить це, і це мотивує, це круто. Далі, пропоную почитати також «Привид опери». Готичний роман, мікс драми, трилеру і е, готичної той самої літератури про обдарованого таємничого привида, який проживає в підземеллях Паризької опери, чоловік, що закохується в красиву, в красивий голос і дівчину Христину. І ось ця романтика, драма з елементами трилеру і всього можливого, мікс між геніальністю і одержимістю, і між красою і потворністю. От це причина, чому ця книжка стала настільки, дала стільки багато всього творчим особистостям, стільки створених опер, балету, творів, книг, серіалів. І Ендрю Вебер також створив ось цей безсмертний мюзикл. Далі «Елегантна їжачиха», роман, про який я вже згадувала, адже про нього згадувалося в маленькій паризькій книгарні. Роман професора філософії. В ньому дуже-дуже-дуже-дуже багато різних алюзій на інші психологічні твори, на інші філософські твори і художні твори. Меланхолійний гумор, ідеї про самотність і пошук смислу, про соціальні ролі і відчуття краси, пошук себе. Сама назва – це метафора, бо «Елегантна їжачиха» – це мова про жінку, яка працює в будинку багатоповерховому і видає людям ключі. І от всередині вона добра, хороша, а зовні має бути ось такою гострою і давати відсіч всім, хто цього заслуговує. І ось ця метафора, вона передає саме от головну героїню. Бачила, що забронювали в моїх бажанках цей роман.
Дякую. Я дуже-дуже-дуже хочу її прочитати. Дуже багато чого бачила про неї. І ось один, е, одна цитата звідти, яка ну прям дає мені зрозуміти, що книжка варта уваги. Чомусь мені здається, хоча я її поки не читала, що це буде французька версія Володимира Єрмоленка. Так ось, ось ця цитата, яка демонструє пиху і от показну елітарність суспільства, не лише французького, а взагалі, про культуру. Культура – це як варення. Що менше її є, то більше її намазують. Хіба ні? Причина почитати елегантну їжачиху. Так, наступний роман, він е, дещо складніший для сприйняття, він дуже складний, насправді, називається «Клуб невиправних оптимістів». Е, масштабний роман про людські долі і про наслідки жорстокої радянської системи. Головним героєм є дванадцятилітній Мішель, і його сім'я поділена на два табори. Люди по-різному ставляться до війни з Алжиром. І ось ця зруйнована така от модель сім'ї, вона дуже часто прослідковується в цьому романі. В підземеллі збираються люди, які діляться своїми долями, своїми історіями про те, як вони втікали з своїх країн, травми, які мають бути проговорені, діалог між поколіннями. Цікава книжка. Цікава, складна, і про цей оптимізм, згаданий в назві, якою ціною цей оптимізм взагалі досягається, що це нелегко, далеко нелегко, бо в кожного з ось цих біженців за плечима розбите життя. Дуже багато історій про радянський режим. Дуже багато там росіян, але взагалі Париж – це місто, де найбільше росіян, насправді, через те, це причина, чому я трошки так готуюся до цієї поїздки, не настільки романтично, і я підозрюю, що може бути морально трохи, трохи не дуже прикольно. І завершити підбірку я пропоную трошки романтик додати. І роман, який називається «Поцілунок у Парижі», про американку, яка приїжджає в місто кохання для того, щоб пройти слідами, якими йшли її батьки. Історія теж молодого француза-фотографа, який там мусить з нею побути якийсь час, і як вони там один одного не люблять і не можуть терпіти. Ну, стандартний такий початок, але зате тут є Париж. Через те читати можна хоча б заради цього. Париж, як будь-яке інше місто, він різний.
Може бути романтичним, може бути темним, атмосферним, різним, максимально різним. І от так само, як сторінки ось цих книг, про які я сьогодні розповіла. Абсолютно різні, різножанрові, різної історії, герої. Але одним з головних героїв у цієї підбірки було саме місто. Якщо ви читали щось із цього, якщо хочете поїхати в Париж, або якщо були, залишайте свої е, відгуки, залишайте свої враження. Е, мені було надзвичайно цікаво почитати, а своє я створю вже через кілька днів. Дякую за те, що додивилися. Побачимося з вами в наступному відео.